Так, дивіться, спочатку обезжирювати я використовую антисилікон, можна миючий засіб для вікон на спиртовій основі, що завгодно. Що далі? Так, дивіться, нам оцю прозору наклейку потрібно відділити від білої. Як правило, якщо ви тупо смикаєте, бачите, відділяється, помаранчева залишається на білій. Це неправильно. Вам треба навпаки, білу сильно загинають, загинать, і щоб помаранчева залишилась на прозорій наклейці. Ось. Е, клеїмо. Я клею максимально, щоб стрілочка показувала на відбиток пальця. Ось. Помаранчеве повозили і дали клею там буквально чуть-чуть висохнути. Точно так же з наклейкою, точно так же, оце складніше, бо тут дрібні букви дуже потрібно повільно відривати. Я беру отак роблю, якщо видно. Ось так, от буковку за буковкою. Виїжджаю. Ні-ні, тримай рівно. Да, це, це процес не довгий, не швидкий, але зато буковки всі на місці залишаються. Буковку за буковкою. Всі букви мають залишитися на рокалі. Якщо там ви підділи буковку, назад, повернулися назад, притиснули пальцем сильно прозору плівку до букви, і вона має приклеїтись назад. І після того, як ви це зробили, бачите, воно повільно, нікуди не спішимо, спокійно. Ключове — це обезжирити перед тим, як клеїти, бо нормально не буде триматися рокал. І три дні ми не миємо машину. І три дні не миємо машину. Я теж чуть-чуть від чорного відступаю і під кнопкою максимально рівно наклею. Опа, бачите, погано, погано. Тут букви. Краще одну сторону приклеїти і з однієї йти на іншу. О. Все, гарно притиснули, цю вже можна здирати. Здираємо не різко, а точно так же. Камера направлена, Ігор?
Да.
Точно так же, щоб кончик залишився. Після того, як здерли наклеєчку, ще раз пальчиком провели, три дні не миємо машину. І точно так же тут. Після того, як приклеїли, максимально отак от по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Якщо підірвали буковку, повернулись назад, потерли і, і назад клеїмо. Чпок, чок, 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 чок. Проситься розрізати буковку І, відділити і зробити більший пробіл, тому що все зливається, натиснути і відкрити. Не зливається в одне слово. Хочеться, щоб тут був там більший інтервал, і на наступних машинах ми інтервал зробимо більший. Все, нажми. Для цього оцю наклейку потрібно відрізати буковку І і окремо оце слово приклеїти, окремо це. Ну, старайтесь рівно клеїти, щоб було гарно. Ігор, знімаємо, що ти знімаєш, я не знаю. Давай.